До нашого ефіру долучається Володимир Артюх, начальник Сумської О В А. Вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Бажаю здоров'я.
Підсумуйте, будь ласка, нічну атаку шахедами по вашому регіону. Які наслідки, що відомо про ці влучання?
Дійсно, вночі біля години ночі була здійснена атака чотирьох шахедів по місту Суми. Тобто на підльоті ці чотири шахеди були розстріляні нашими засобами П П О. Було один шахед збитий. На підльоті до міста три шахеди зайшли в повітряний простір над містом Суми і влучили, слава Богу, нашим силам П П О, які змінили курс, і ці шахеди влучили практично в мікрорайони і постраждалих, тобто загиблих у нас сьогодні немає, але дуже багато постраждало інфраструктури. Чотири людини отримали травми різного ступеню важкості. В цілому це легкі, і одна дитина. Всього було тринадцять будинків, це багатоповерхівки, по яким повітряна хвиля влучила і біля п'ятисот вікон, і інших руйнувань. Наздало біля сорока автомобілів було знищено. Тобто наслідки такі, що сьогодні працюють у нас дванадцять бригад. Вони вночі були розгорнуті, два пункти обігріва. Дуже вдячний сумчанам за те, що вони всі дотримувались порядку дій по евакуації з будинків. Державна служба надзвичайних ситуацій діяла професійно, тому практично і втрат і населення, і втрат інфраструктури, тому що пожежі, які відбулися, були локалізовані і затушені нашими силами аварійно-рятувальними. Надана перша медична допомога. І сьогодні ці дванадцять бригад, вони будуть відновлювати ці будинки, які постраждали. В тому числі один шахед був націлений на лікарню міську і районну, де знаходилось близько чотирьохсот хворих, в тому числі п'ятдесят, які були обмежені в русі. Всі ці допомогу була надана відповідними службами. Сьогодні відбувається ліквідація наслідків.
Володимире, а як часто саме дронами атакують Сумщину, яка є прикордонною зоною?
Ну, тут е, різні типи дронів, практично кожного дня в прикордонній смузі, це п'ять-десять кілометрів, застосовуються різні види і камікадзе дрони, дрони-розвідники і ударні дрони, як в цьому випадку чотири безпілотних літальних апарати. Це взагалі за останні місяці це вперше чотири Б П Л А типу «Шахед», які були націлені на об'єкти міста Сум. Завдяки, як я вже казав вище, професійним діям наших протиповітряних сил, мобільні вогневі групи, які стоять на сторожі неба над Сумщиною, сьогодні вдалося нам запобігти втрати людей.
Якщо говорити не про дрони, а про обстріли, як часто російські сили обстрілюють прикордонну смугу?
Починаючи з першого січня зросли обстріли, в основному за рахунок це F P V-дронів, це прикордонна смуга, це наші прикордонні громади страждають, збільшилась кількість загиблих, на жаль. Це знову ж таки зросла декілька разів застосування тактичної авіації, це Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які застосовують керовані авіаційні бомби і б'ють по об'єктам інфраструктури, як по нашим прикордонним громадам, так по фермерським підприємствам. Страждають, безумовно, інфраструктури, це і садочки, це і школи, це газо, енергопостачання, як і в сьогоднішньому випадку, ми теж були порушені ці газоводи, і питання водопостачання сьогодні, там декілька сотень сімей немає цих видів постачання, зараз це все відновлюється, як я вже сказав, що бригади працюють ефективно. Я думаю, за сьогоднішній день максимально наслідки цього удару авіаційного підступного вночі по місту, вони будуть ліквідовані.
Я дякую вам, що долучилися, розказали про ситуацію в регіоні. Володимир Артюх, начальник Сумської О В А, був гостем «Свобода ранок».